Всіх кандидатів можна розділити на дві категорії. Перші – це ті, хто мало говорить. Можливо, вони не люблять багато говорити, особливо про себе, а можливо, вони соромляться себе презентувати. Не розбираємось в причинах, просто констатуємо, що витягти з них самопрезентацію на п'ятнадцять хвилин майже неможливо. Скоріше за все, співбесіда буде побудована по типу питання від рекрутера, відповідь від кандидата. Другі – це ті, хто продає свій досвід дуже активно. Іноді їх навіть важко зупинити, доводиться перебивати, щоб щось уточнити або вставити запитання. Сьогодні поговоримо саме про них. Коли ви, як активна людина, комунікатор, який вміє говорити про себе, про свій досвід, вміє наводити приклади вирішення задач, розписує свої досягнення та результати, намагаєтесь себе презентувати роботодавцю, це може виглядати як продаж товару на вулиці представником канадської гуртової компанії. Тобто не дуже. Чому? Тому що діалог перетворюється на монолог. На п'ятнадцятій хвилині такого активного монологу ваш співробітник може втомитись. Бо, по суті, він не приймає участі в розмові. Ви йому надаєте роль слухача. Але вона не всім подобається, тим паче, якщо навпроти вас теж активний комунікатор. Раджу притормозити. Вам важливо говорити не тільки про себе, а й про потреби потенційного роботодавця. Потрібно давати можливість задавати вам питання, вислуховувати думку співрозмовника і, головне, відчувати настрій людини, яка сидить навпроти вас. Це називається емпатією. В діалозі видно, коли співрозмовник сумує або, навпаки, активно слухає, коли він зацікавлений, а коли втратив суть розмови. Це все можна і потрібно відслідковувати, бо ви продаєте свій досвід, і важливо розуміти, що саме в вашому досвіді зацікавило рекрутера або керівника. Тому активним комунікаторам раджу тримати себе в руках і намагатись слухати та бачити реакцію представника потенційного роботодавця. А тим, хто взагалі не любить себе презентувати, раджу відпрацювати цю навичку, бо вона вам точно знадобиться.